Та сьогодні предігрове тренування було, відпрацьовували стандартні положення, удари головою були у польових гравців, ну, тобто, як завжди.
Вже підходить такий час, що можна робити перші такі висновки. Індивідуально по собі чуєш, наскільки готовий, скільки вже, ну, на скільки відсотків, скажімо.
Ну, можна сказати, ми недовго відпочивали, тому я думаю, що відсотків на сімдесят-вісімдесят вже готовий, але ще треба зіграти завтра спаринг, тому, думаю, будемо готуватися.
Три спаринга було, так, три різні результати. Знову підкреслюємо, що результат на зборах не важливо. Зараз, завтра буде два спаринга в один день. Це перший раз так на зборах. От що від цього очікувати?
Я думаю, що ті спаринги, які були, це були спаринги під навантаженням. Не треба брати в першу чергу результат. Я думаю, що через них ми маємо підготуватися якнайкраще до Галатасараю, а завтра, я думаю, що будемо напрацьовувати те, що будемо робити з Галатасараєм.
Сам заговорив за Галатасарай, так дуже скоро грав вже перша офіційна. От не було так раніше, що «Динамо» грало вже в січні офіційний матч. Так? Перший раз зараз те, що збори, два матчі офіційні. От наскільки до цього команда психологічно готувалася і зараз наскільки не просто десь перемикатися з того формату, що був, зараз на новий.
Та ні, просто трошки менше відпочинку було. Я думаю, що всі хлопці трошки переключились з футболу на трошки, не знаю, відпочили, набралися сил і з новими думками, з новими силами готуємось до першої гри офіційної.
Дуже осінь була така напружена, так багато переїздів було Україною, треба було там потім автобусом їздити. Зараз ці дві гри будуть перельоти, так чи буде в цьому плані саме переміщення десь простіше?
Ну, я думаю, звісно, простіше, тому що ми добирались, можна сказати, цілий день до Польщі, потім з Польщі ми летіли в Гамбург і так далі. Я думаю, що тут до, до аеропорту <laughs> їхати десять хвилин, там вилетіли, все спокійно має бути.
Галатасарай, от були деякі люди з Галатасараю, там на спарингах «Динамо», передивлялися «Динамо». От чого очікувати від цього суперника? Бо дійсно знаємо, що там є дуже гучні імена, так і в Туреччині вони там лідери. От від цього суперника наскільки десь непросто взагалі з турками грати?
Ну, в Туреччині завжди не просто грати з їхніми фанами. З... Я вважаю, що у них іменно та команда, у них багато топ-гравців, але ми ще їх поки не розбирали, то у нас є ще тиждень, трохи більше, тому вже ближче до матчу будемо готуватися.